Три дзеркала, які по-різному оформлені художньо та й виставлені так, аби відображення вінницької візитівки водонапірної вежі було іншим, а відтак охочі могли отримати різноманітні світлини. Цю фотозону у середмісті Вінниці облаштувала вінничанка Доля.
Можна підійти до легкого з такими повітряними пташками кольору неба, можна підійти до ніжного з легкими такими розводами, а можна підійти до більш серйозного з орнаментами дзеркала, підібрати той ракурс вежі, який більше до вподоби. А головне – це ваша посмішка, це щирі емоції вас та ваших друзів.
Фотосесіями Доля вирішила зібрати кошти на генератор для українських захисників. Поруч із дзеркалами плакат з QR-кодом, відсканувавши який за допомогою свого смартфона можна закинути донат на банку зі збором. Креативну ідею волонтерки оцінила вінничанка Марія. Прогулюючись Європейською площею, її увагу одразу привернули дзеркала, у яких відображається архітектурна пам'ятка.
Ми цим робимо і корисну справу, допомагаємо нашим військовим наближати нашу спільну перемогу, наближати наш спокій, мир. Ми дуже їм вдячні за те, що вони відстоюють нашу волю, наш суверенітет, нашу таку впевнену незалежність.
Тут зробити можна не лише селфі, а й кілька світлин з професійною портретною фотографинею Іриною Бланар. Вона допомагає підібрати якомога кращу позу, а ще порадить, як поправити зачіску та підніме настрій моделям.
Я хотіла щось таке попробувати і хотіла чимось допомогти. І хочу нагадати всім, що у нас якби війна ще не закінчилась, перемоги немає, і тому ми маємо всі разом до цього йти.
Хоч поспішали у справах, але зупинилися зробити кілька фото вінничанки Тетяна та Леся.
Цікава акція, дуже креативна. Ми, наприклад, з колегами зустрілися по робочих питань біля вежі нашої чарівної і зробили чудесні фото. І плюс зараз ще задонатимо. І таким чином і гарні фото отримуємо, і допоможемо військовим.
Дуже важко волонтерам зібрати дійсно на якісь засоби для наших військових. І ось такий креативний підхід, він дуже важливий, дуже корисний. Тут просто неможливо не задонатити.
Вартість генератора 30,5 тисяч гривень. Зібрали майже третину необхідної суми, тому фотозона біля вежі стоятиме, поки не закриють збір. Також волонтери просять тих, хто уже зробив фото, поширювати інформацію про локацію у соцмережах. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.